Всім привіт! Неділя. Дожив до 3 годин. <laughs> Надо щось робити. Ну, як ви думаєте, що я буду зараз робити? Та ніхто не догадається, не за що. Можете навіть ставки зробити. А буду я зараз красти землю у дружини. Да-да-да, <laughs> буду <laughs> іменно робити те, що й сказав, красти землю. Чого красти? Ну, вчора прогуляв, можна сказати, з мотоблоком. Ну, да, ви вчора бачили, там я триходерму, яромілу сипав. Ну, коротше, прогуляв з мотоблоком, землі не запасся. Утром просипаюся, а воно дощ лє, як з відра. А душа радується, що я це все перемотоблочив, навіть яроміли вже там сліда не осталося, не вспів я просапати. Коротше, все вже воно ввійшло. От. <laughs> Ну, думаю, ну що, ну, виходной, неділя, виходной, законний виходний. Ну, знаєте, п'ялився, п'ялився в той монітор, досидів до 3 годин. Ну, думаю, та ні, ну треба щось тут, дружина з теплички з оцеї ось винирнула. Думаю, ну поки вона там це, піду трохи в неї землі вкраду. Бо на дворі набрати зараз нереально. Ну, а зараз ось відкрию. Дивіться, погода і дощ іде. Воно навіть і так видно. Воно мрячить, дощ іде, все сиро. Ну, коротше, землі набрати не варіант, болото. От. Болото. Не знаю, як камера передає, бо я якби сижу в теплиці. То, ну, коротше, грязько. Грязь. Землі не набрати. Ну, а дружина трошки тут ось собі, зараз я покажу вам. Вона тут воно понабирала вже землі. Дивіться, скільки тут. Тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, да, що тут твориться? Це тут. Ось ще тут у ящиках. Тут, ну, коротше, кругом. Підсиділа вона мене, вижила з цієї теплиці. Мої усі талмути ось о, на бік скидала по цю сторону. Ну, добре, хоч не натрусом, акуратно зложила. Ну, тепер, поки вона там у будинку, зараз і я тут стирю землі, зараз буду набирати ось оці стаканчики. Ось оці. Бачите, ну в кожного свої стаканчики. В дружини свої стаканчики. У мене ось вони такі. Ось такі стаканчики. От. І зараз ми будемо набирати. Землю я ніколи, ну, на такі речі ми не купуємо землю. От, набираємо із цього, з городу. Нормальна земля, що тут, для чого її куплять? Посадив.
Вона ж туди і вертається на город. Ось все, швидко і скоро, все, дивіться, стаканчик. Що буду садити? Зараз наберу і буду садити. Ось у мене, зараз я вам покажу по-бистрому, щоб не затягувати время. О, дощ припустився хороший. Ось що буду садити. Ось що, дивіться, медовий шар. Ось оце буду садити. Потім ось оцей буду садити, яйця дракона. Начну вже садити. От. Потім пізніше, через недільку десь, буду садити ось оцей. Ну, підщепу, на яку я буду прививати оце все діло. Бо хочу прививати. Оце підщепа тут. Ось у мене такий набор є. Пікірувальний, бачите, тут воно такий конус, воно з лінійкою і вилочка, щоб виривати. Ну, коротше, оце наш де отаке. Це, до речі, мені теж був подарок від підписника. От. Задарили мені. Трошки сімінов ще задарили, ось динь тут. Диня Портенто, кар'єра дині, да? А це теж ось оці, як же ж їх. А, ось, дивіться, які, бачите, гарбуз, грибочки. Ну, коротше, будемо. А це оці ж ламінарію нашу прививати. Ось о, лагінарія, бачите? Теж є такі булава, тут і ще там. Коротше, мочалку ось о подарили. Коротше, будемо експериментувати. Садитимемо. Дивитися, що воно з чого вийде, да? Наробимо мочалок. <laughs> Огірки посадимо. Ось оці. Оце я, коротше, зараз буду понабираю. Оце все діло, що тут є. Та й будемо. А вже завтра, мабуть, підемо подивимося, витягнемо, пройшло вже завтра буде 10 днів, як ми чубуки ставили. Бачите, як время біжить. Ну, а тут ось ще в мене 7 сортів кавунів. Тут чого тільки немає. Orange King, Чорний принц. Так. Ну, коротше, тут багато всяких разних. Ось о, продюсер. Тут якісь. Що це таке? Ізумруд. Так, а це що? Геракл. Ну і ось о. Оця лагінарія. Коротше, оце отаке диво ми будемо це все садити. А там я ж кажу, зараз я наберу, вже не буду вам. Це я просто фронт роботи на сьогодні. Зараз хоча б пару годин попрацювати, бо ну, на двір взагалі не варіант. Таке воно цілий день сире, і дощ лє, то дощ, то це мряка, таке воно. Ходить, дерева мокрі, все мокре, нічого не. Болото таке конкретне, бо дощ хороший був у нас. Ну, оце якось оце так.
Так що це типа анонс сьогодні. Робота така. Зараз понабираю кавунів. Понатикаю, коротше, стаканів 30-40. Та й на тому. А потім вже через неділю висадю ось оці, коротше, підвой. На чому будемо потім прививати це все діло. Ну, це наш жде. Я тоді все буду показувати, як буде це происходити. З цим усім ділом ми трошки якби дружимо, да, бо ми ще з молоду цим займалися. І ця тепличка була, вона була повністю, ну, таке ось стекляне стекло, ну, ось як і зверху, ось, бачите, тут стекло. От. А ці вже бокові, то вже, ну, з часом перетягували її, побилися, то вже такі стекла стоять. Ну, не прозорі, а трошки. Ну, воно тут прозорі і немає. Ну, коротше, ці теплички вже. А вже. А я вам зараз точно скажу, цій тепличці 32 роки. Отак от. Оце вона у нас. Ну, вона стояла там на малому винограднику, а це її сюди перетягнули. Коротше. І, ну, як ми її тягнули, трошки стекол тут пострадало. То це вже тут такі, постікляно тут. Ну, оце так. Ну, виручає, виручає, ось дощ іде, тут можна працювати спокійно. І землю набирати. Та й так, коли курчата там молоді, малесенькі, то з квочкою вони тут, коротше, у них як тепличка своя, курятник, поки вони підростуть, а потім уже до курей. Так що якось так. Добре, на цьому все. Усім миру і добра. Працюємо гарно, не сачкуємо. <laughs> До побачення, до наступного відео. Ну, не знаю, багато землі тут мені не хватить. Щось мало дружина запасла. Коротше, все.